Столична влада і студентська молодь зміцнює співпрацю. Зустріч керівництва міста з представниками студентського самоврядування відбулася у Солом'янському районі. Там найбільше вишів. Молода генерація мріє перетворити Україну на провідну європейську державу, пропонує Києву свої ідеї у різних сферах життєдіяльності і готова розділити відповідальність за їх найшвидше втілення.
У нас в Україні велика проблема саме соціальної захищеності, правової захищеності. Ви бачите, що люди не можуть бути впевнені в завтрашньому дні, і це дуже проблемно. Нам потрібно в першу чергу стабілізувати ситуацію в Україні, і ми, студентська молодь, хочемо допомогти і органам місцевого самоврядування, і органам державної влади.
Наша головна мета – це створити такий майданчик для спілкування, для взаємодії, тому що усі знають, що коштів на сьогодні не дуже багато в бюджеті, а молодь, от вона може стати таким, знаєте, сильним волонтерським рухом, а також досить потужною силою, яка допоможе нам реалізувати наші ідеї, з якими прийшла команда Віталія Кличка саме до влади у Києві, і показати найближчим часом результат.